Зе Ес У відтіснили окупантів і просунулися південніше Бахмута в Донецькій області, інформує Інститут вивчення війни. Підрозділи Зе Ес У перетнули залізничну лінію на північ від Кліщіївки, що за сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Окупанти продовжують намагатися оточити Авдіївку та кидають на штурми нові сили. За словами мера міста Віталія Барабаша, останні дві доби росіяни діють невеликими групами, намагаються зайти з кількох напрямків одночасно. Втім, успіху не мають. Наші захисники відбили усі атаки. Ворог продовжує обстрілювати українські позиції. Уночі окупанти завдали ударів авіабомбами, ракетами та ствольною артилерією. Росіяни пробують захопити Куп'янськ-Вузловий. Мова не про можливу окупацію, а про знищення Куп'янська, каже командир одного з підрозділів Зе Ес У Денис Ярославський.
Спроби штурмів не зупиняються. Він намагається відбити Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно стратегічна розв'язка, ЖД-розв'язка, за яку він питається вхопитися.
На Донецькому напрямку бійці Ес Ес У вполювали жирну ціль – радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-один». Це саме той, яким полюбляють вихвалятися росіяни. Оператори третього полку виявили та ідентифікували ворожий ер ел ес і скоригували по ньому вогонь артилерії.